Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Є така теорія в біології, в геології, в географії, яка називається теорія катастроф або катастрофізм, так, яка говорить про те, що еволюція на нашій планеті відбувається від однієї катастрофи до іншої. Причому ці катастрофи можуть бути різними. Можуть бути планетарними за масштабами, можуть бути регіональними, можуть бути локальними. Так. Ну і ми бачимо, що впродовж мільярдів років розвитку нашої планети час від часу відбувалися різні катаклізми, різні катастрофи різного масштабу. Ну, наприклад, ми, коли конкістадори прийшли в Америку, в Північну і в Південну, то вони там застали е, ну, сліди дуже давніх цивілізацій, які невідомо з якого дива зникли. Таке враження, що люди враз покинули ці міста і кудись пішли. Ну, наприклад, міста Майя, інків, там, ацтеків, тольтеків, ольмеків <laughs> і, і так далі, і тому подібне. Чому так відбувалося? Так. Чому? Ніхто не знає донині. Говорять про екологічні якісь катастрофи, які спричинені розвитком е, суспільства, які призвели до того, що ну, люди вже не могли жити в цих містах. У деяких місцях це пояснюється наступом пустелі, знайдені, засипані піском міста. В інших раптовим чи поступовим опусканням земної поверхні і затопленням її. Знаходять в багатьох місцях ну, цілі поселення, які знаходяться на десятки метрів під водою.
Відбувалися і глобальні катастрофи. Наприклад, десь шістдесят п'ять мільйонів років тому до нашої планети прилетів астероїд, який призвів до тотального знищення майже всього живого на нашій планеті. Це був мегавибух, який знищив практично все. Але, ну, тоді загинули динозаври. Ну, в крайньому разі, така теорія, яка пояснює їхнє зникнення панівного виду тваринного, який на той час був на землі. І, можливо, якби цього всього не трапилося, то нині б ми мали отут замість мене тріндів би якийсь професор-динозавр. Так. <laughs> Зовсім з іншою зовнішністю. Але говорив, може, те саме, що, що говорю я. Так. Так що <clears throat> нині ми маємо те, що те, що знищило катастрофа, знищила тоді, вона відкрила шлях для нового витка еволюції вже на чолі з нами, людьми. Але ж ми бачимо, що люди створили таку зброю ядерну, яка здатна фактично повторити отой мега сценарій знищення всього живого на нашій планеті, але вже, так би мовити, з допомогою рукотворних речей, антропогенних, тобто ядерної зброї. Але життя на Землі на цьому не зупиниться. Почнеться новий виток еволюції, який через сотні мільйонів чи через мільярди років призведе до виникнення якихось е, е, нових форм життя, в тому числі і життя розумного. Тому що, ну, напевно, еволюція вже помітила, що наш розвиток, він фактично заведений, ну, такими державами, наприклад, як Московія, до глухого кута еволюції. Помітила, напевно, еволюція і хоче запропонувати якийсь новий варіант еволюційний на планеті Земля.